Доброго ранку, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Ми сьогодні з вами здійснимо подорож до лісу.
Дітки, ми сьогодні з вами вирушимо в подорож до лісовичка. Лісовичок хоче нам розповісти про правила поведінки у природі. Бо дуже він засмутився, тому що в лісі, де він живе, побували діти. Вони порвали квіти, потоптали мухомори, зруйнували мурашники, забруднили річку, брали в ручки диких тварин і галасували так, що всі пташки повилітали з його лісу. Вони дуже нашкодили природі. Ця шкода, малята, дуже велика. І ось лісовичок говорить, що рослинки, комашки, тваринки, пташки можуть зникнути назавжди. А без них наше з вами життя неможливе. Люди не зможуть слухати пташиний спів. Все це тому, що деякі діти, а може й дорослі, не знають правил поведінки в природі. І ось сьогодні наш лісовичок хоче розповісти, які ж правила потрібно дотримуватися в лісі на природі. Не розводити ні в якому разі вогнище в лісі, відпочивати лише у спеціально відведених лісових зонах. Не можна забруднювати ліси, ріки різним сміттям. Його потрібно викидати у місця, призначені для цього. Не можна брати до рук диких тваринок, тому що ви завдасте їм шкоду. Не ламати гілки дерев та кущів, це заважає рослинці жити. Не вирізати на деревах ніяких написів, це може призвести до всихання дерева, заселення його паразитами. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних первоцвітів. Це порушення закону. Хай гарні рослинки залишаються в природі. Не виривайте цих рослинок з корінням.
Їстивні гриби зрізуйте обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не знищуйте неїстивні гриби. Для лісових мешканців це є ліки і джерела харчування. Не руйнуйте малята мурашники, вони лісові санітари. Не ловіть диких тварин, не збирайте їх додому. В неволі ці тваринки можуть загинути. Не руйнуйте пташиних гнізд. Не беріть у руки пташині яйця, пташенят, звірят. Людський запах відлякує дорослих диких тваринок, позбавляє малят батьківської опіки, і вони стають легкою здобиччю для хижаків. А зараз давайте з вами пригадаємо, які основні правила для того, хто йде в ліс. Встановіть сигнали, щоб не загубити один одного у лісі. Запам'ятайте орієнтири, щоб не заблукати, залишайте позначки. Виберіть місце для вогнища. Ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Малята, пам'ятайте, збирати можна тільки ті гриби та ягоди, які ви добре знаєте. І ще дуже сильно і голосно гомоніти в лісі не можна, бо ви можете завдати шкоду тваринкам. Я впевнена, що ви правила лісовичка запам'ятаєте і коли потрапите до лісу, будете їх дотримуватися. І з нашою природою буде все гаразд, а наш лісовичок буде вам за це вдячний і вас завжди буде чекати в гості до свого лісу. А на завершення, малята, лісовичок приготував для вас подарунок. Він хоче вам загадати певні задачі, і ви повинні їх розв'язати. Отже, перша задача. Під час прогулянки до лісу ви знайшли красиву квіточку. Що ви будете з нею робити?
Друга задача. Що ви зробите, коли побачите, що пташенятко випало з гнізда? Третя задача. У лісі вам зустрілося малесеньке зайченя. Чи візьмете ви його додому, щоб доглянути за ним? І четверта задача. Ви побачили, що діти збивають ногами мухомори та інші отруйні гриби. Чи можна назвати їх дії правильні? Чому? Коли ви, малята, розв'язали ці всі задачі правильно, значить, ви уважно слухали нашого лісовичка.